Буковинські спортсменки серед найсильніших у Європі. На 53-му чемпіонаті Європи з карате серед кадетів, юніорів та молоді, який відбувся на Кіпрі, українська збірна вперше в історії посіла перше загальнокомандне місце. Серед тих, хто посприяв такому досягненню, буковинка Дар'я Булай. У категорії Ю-21 понад 68 кілограмів вона здобула золото і стала чемпіонкою Європи.
Ну, своїм виступом я задоволена і задоволена те, що я вже це не в перший раз я роблю золото на цьому чемпіонаті, втретє вже я стаю чемпіонкою Європи. І це для мене показник того, що я завжди у топі. Всі поєдинки були особливі, але, напевно, найбільше запам'ятався фінал, то, що я виграла з високим таким рахунком 6-1. І завдяки тому, що ми добре підібрали техніки і тактику, то якраз вийшов такий хороший рахунок.
Бронзову медаль у категорії до 53 кілограмів серед юніорок виборола ще одна представниця Буковини – Марія Гнесь. Вона почала займатися карате в 6 років. Зараз дівчині 17, і вона вже досягає феноменальних результатів.
Враження, звісно, класні. Взяти медаль на такому турнірі – це якраз класний рівень. Це такий великий поштовх працювати далі, тому що не всі можуть похвастатись таким результатом.
Для буковинських спортсменів ця перемога – доказ того, що українське карате сьогодні конкурує з найсильнішими у світі.
Це свідчить про те, що наша країна в карате є на дуже такому високому рівні, і я вважаю, не тільки в Європі, а ще й в світі.
Ну, взагалі, ми були до цього готові, пройшли дуже сильний відбір, і збірна України взагалі в карате дуже сильна.
Загалом у змаганнях на Кіпрі взяли участь 1276 спортсменів з 47 країн. Україна завершила турнір із 13 медалями – 4 золоті, 7 срібних і 2 бронзові. І вперше стала найсильнішою в Європі. І в цій перемозі вагому роль зіграла і Буковина. Марія Соломатіна, Микола Ганутін. Новини C4.